Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Сполучені Штати Америки активно перебазовують в Україну свої найкращі підрозділи військові. В Польщі розміщена 82-га повітряно-десантна дивізія, в Румунії 101-ша. Це дві самі найкращі дивізії американські, самі елітні, вони укомплектовані найкращою зброєю і найкращим особовим складом. Ще Сполучені Штати перебазовують в Європу свої надсекретні винищувачі F-22. Зараз на авіабазі Леске в Польщі знаходиться 12 винищувачів Сполучених Штатів Америки. Крім того, підписана угода у Сполучених Штатів з Польщею про те, що Сполучені Штати продадуть Польщі 24 цих винищувачі по ціні за 1 долар, 1 долар за всі 24 штуки. Символічна ціна. Маю сказати, F-22 – самий дорогий літак в світі. У 2006 році, коли випускалась перша партія, 19,7 тонни сухої ваги літака важило стільки ж, скільки коштує 19,7 тонни золота. Вони були рівні по ціні золоту. А Сполучені Штати продають їм по ціні 1 долар полякам. Це тому, що вони бачать в них надійних союзників і вірять їм. Ми з вами порівняємо сучасні малопомітні літаки F-22, F-35 Сполучених Штатів Америки, китайський J-20 і російський Су-57. Але спочатку прошу вас підписуватись, прошу поширювати посилання на мої відео, щоб більше людей могло їх побачити. Прошу підтримати вас через Приватбанк і Patreon нашу роботу. Крім того, я хочу сказати, що ми почали волонтерську співпрацю з українським брендом сучасного одягу «Зерно». І запрошую всіх вас заходити на їх сайт, вказівки під відео, і там купувати гарні сучасні мерчі. Дуже гарні в них мерчі є. Всі гроші зароблені ми будемо направляти на волонтерську роботу. А саме ми займаємось давно випуском маскувальних сіток. Ми робимо їх. Ну, будемо більше робити цих сіток. F-22 «Раптор». Перший в світі винищувач п'ятого покоління, виробництва Сполучених Штатів Америки. Він побудований насамперед для боротьби з винищувачами противника, для виконання ударів по землі, розвідки і радіоелектронної боротьби. Багато країн хочуть їх купити, але законодавство Сполучених Штатів забороняє це.
Виключення зроблені тільки для Ізраїлю. Їм в 2020 році продано 50 одиниць F-22 і нещодавно підписана угода про продажу Польщі 24 F-22 за $1. Символічна ціна. F-22 випускався консорціумом Lockheed, Boeing і General Dynamics. F-22 побудований по нормальній аеродинамічній схемі з високо розташованим трапецієвідним крилом і хвостовим оперенням, що складаються з суцільно-поворотних стабілізаторів і широко рознесених, нахилених назовні кілів з кермами напряму. Літак побудований по технології стелс. Мала помітність в радіолокаційному діапазоні забезпечується за рахунок форми планера, поверхні якого розташовані так, щоб відбиті радіолокаційні промені відбивались не в сторону РЛС, а в інші боки, а також за рахунок застосування радіопоглинаючих матеріалів покриттів. Маю зауважити, що це розраховано тільки на масові сучасні 10-сантиметрові локатори. Для метрових локаторів і для 3-сантиметрових прицілів винищувачів ці радіопоглинаючі покриття діють слабо дуже. 22% літака F-22 – це пласти, пластмаса і композитні матеріали. Нижня поверхня літака плоска для непомітності. Ліхтар кабіни має спеціальне напилення, щоб екранувати шолом пілота. Він круглий і сильно розсіює радіохвилі локаторів. Вся зброя знаходиться у внутрішніх об'ємах літака. Бомби і ракети через свою форму сильно відбивають радіохвилі і демаскують літак. Гармата теж у внутрішньому об'ємі. При стрільбі відкривається лючок, що закриває торець гармати. Після стрільби закривається. При конструюванні були проведені великі розрахунки на суперкомп'ютерах, щоб літак був високоманеврений і мав малу ефективну відбивальну поверхність в радіолокаційному діапазоні. І це їм вдалося повністю. Ефективна відбиваюча поверхність F-22 0,1 тисячна квадратних метра. Ну от літак F-35 – це наступний літак п'ятого покоління в США. Він розроблений під інші завдання, як для роботи по землі. Тому ефективна відбиваюча поверхність у нього в 100 разів менша – 0,01 метра квадратного. А от російський Су-57 має ефективну відбиваючу поверхність в 1000 разів більше від F-22. У нього порядка 0,1 метра квадратного. Про китайський J-20 відомо дуже мало, вони його засекретили. Величина ефективної відбиваючої поверхні не вказувалась. Відомо тільки, що двигуни у них російські, АЛ-31-1ФН з тягою на форсажі 14 тонн 2 штуки.
І ще вони дуже старанно копіюють, китайці старанно копіюють F-22 американський і Су-57 російський. Ну, але не все китайцям вдалося, тому вони додатково поставили переднє горизонтальне оперення, вийшла схема качка. Ну, не все у них в порядку з керованістю літака і маневреністю. Ну, для того, щоб оцінити покоління, до якого відносяться літаки, потрібно врахувати радіолокаційну помітність, стан двигунів і електронне обладнання, всю авіоніку цю. Двигуни F-22. Двигуни. F-22 має два двигуни Pratt Whitney. Тяга два двигуна по 15,9 тонни. Це 31,8 тонни тяги. При масі літака 30,2 тонни. Тобто тягоозброєність вище одиниці прямо на зльоті з максимальним злітною масою. Відмітимо це. Це нам згодиться. Літак може прямо з полоси йти вверх з прискоренням на любу висоту. Двигун зроблений для літака п'ятого покоління, двигун, форсажна камера, форма сопла – все спрямовано на зменшення теплового сліду літака. Тому F-22 це дійсно літак п'ятого покоління. І двигуни в нього теж п'ятого покоління. Має довжину 18,9 метра, масу 30,2 тонни. Давайте запам'ятаємо ці цифри. Взагалі головний недолік F-22 – це його ціна 380 мільйонів доларів. Випущено 195 екземплярів, випуск припинено. До речі, аварій на F-22 було тільки 5 штук. Це говорить про високу надійність цього літака. Це дійсно висока оцінка. Про озброєння F-22. Він має 20-мм гармату «Вулкан» 480 снарядів. І озброєння може мати різні варіанти в залежності від режиму застосування літака. Наприклад, режим повітря-повітря. Ну, повітряний бій. В головному відсіку під фюзеляжем 6 керованих ракет Амраам АІМ-120С. В бічних по одній крилатій ракеті Сайдуінер. В режимі повітря-земля, як винищувач-бомбардувальник, в головному відсіку дві керовані бомби Джідам по 450 кг, плюс ще по дві ракети Амраам дальні. В бічних по одній керованій ракеті Сайдуінер. В ролі літака завоювання переваги в повітрі в головному відсіку 6 штук Амраам, в бічних по одному Сайдуінер і на чотирьох зовнішніх вузлах підвіски 4 Амраам плюс 2 паливних баки, підвісних паливних баки по 2271 літр. В ролі дальнього перехоплювача він може в головному відсіку нести 6 ракет Амраам, в бічних 2 Сайдуінер, а на чотирьох зовнішніх вузлах підвіски 8 ракет Амраам плюс 4 підвісних паливних бака по 2 тонни 271 літр. F-35 – наступний літак п'ятого покоління Сполучених Штатів Америки. Він оптимізований по землі, має один двигун від F-22, модернізований трошки так, що тяга в нього на форсажі більше, 19,5 тонни.
І теплова помітність його така ж низька, як і F-22. Радіолокаційно він має ефективну відбиваючу поверхність 1 соту квадратного метра, в 100 разів гірше, ніж F-22. Ну, це відповідає тим вимогам до літака п'ятого покоління, який має працювати по землі. Він має сучасну авіоніку, працює з різними елементами армії на полі бою і має потужне розвинене озброєння. Він може працювати в режимі стелс, це коли вся зброя у внутрішніх відсіках, і без режиму стелс. Додаткова зброя причіпляється на 4 зовнішніх вузла підвіски. Головна перевага F-35, він в 5,5 разів дешевший від F-22. В першій партії F-22 мав ціну F-30, в першій партії F-22 мав ціну 380 мільйонів доларів, а F-35 в першій партії мав 83,4 мільйона доларів, в 5,5 разів дешевший. Зараз їх випускають і випущено більше 900 штук. Стоїть черга. Заводи в Сполучених Штатах не вспівають випускати F-35 і всім потрібні. Це літак універсальний, він використовується на суші, він використовується з авіаносців, він може злітати вертикально, він має режим вертикального зльота і посадки. Дуже універсальний і гарний літак. Ну, але F-22 краще порівнювати з Су-57 російським і J-20 китайським. От візьмемо J-20 Китай. Даних про нього дуже мало. Ну, що відомо? Довжина 20 метрів. Він довший на метр 10 від F-22 і довший від Су-35. Він важчий. Маса в нього 36,3 тонни. Це більше, ніж F-22. F-22 має 30,2 тонни. І він важчий від Су-35. Силует літака J-20 скопійовано з F-22 і Су-35 російського. Ефективна відбиваюча поверхня невідома, але відомо, що там стоять два двигуни АЛ-31, це радянські двигуни, це двигуни Архипа Люльки з Запоріжжя, що експлуатуються з 1984 року. 40 років на них літає літак Су-27. Тяга 2 по 12,5 тонн, 25 тонн двох двигунів. При масі 36,3 тонни енергозабезпеченість, енергозброєність 0,69. Ніяких вертикальних маневрів з розгоном він робити не зможе. Ніяких розмов про те, що це буде літак 4 плюс покоління, бути теж не може. Ми не можемо порівняти авіоніку, яка є на J-20, але щось мені підказує, що і там все буде на рівні російського Су-27 або Су-35. Всі спроби зробити в Китаї двигуни кращі від АЛ-31 завершуються розмовами, результатів немає. Двигун складна штука, і скопіювати його дуже і дуже важко.
Тепер про Су-57. Новий російський літак, як вони кажуть, 4++ або навіть 5 п'ятого покоління. Ну, не гірше американських. Розберемось. По масі, довжині, потужності двигунів він між F-22 і J-20 китайським. Довжина 19,4 метри. Маса 35,5, на 5 тонн більший, ніж F-22. Два двигуни АЛ-41Ф, в них тяга на форсажі по 14,5 тонни. Тобто тягоозброєність 0,81. Ніяких розмов про вертикальні маневри з розгоном не може бути. Він не зможе робити, в нього немає потужності. Якщо ви раптом побачите на авіаційному шоу такий маневр Су-57, що він з розгоном йде доверху, то це значить, він його робить з пустими баками. Замість 11 тонн йому залили 3-4 тони, якраз щоб він зробив ці маневри і бігом сів. Інакше він робити вертикальні маневри не може. Ефективна відбиваюча поверхність Су-57 0,1 метра квадратного. Шановні, в 1000 разів менше, ніж F-22. Двигуни АЛ-41Ф – це модернізовані АЛ-31Ф від Су-27. Модернізувати двигуни 1984 року можна, але зробити їх двигунами п'ятого покоління неможливо. Тепловий слід дуже великий. І в Росії це признають. І російські конструктори кажуть, да, двигуна на Су-57 ще у них немає. Немає. Вони, правда, говорять, що у них розробляється якийсь дуже новий двигун, називається тип 30. Ну, тип 30, то тип 30. От колись, коли вони його зроблять, ми подивимося, що то буде за двигун і як він буде літати. В Росії всього виготовлено 15 екземплярів Су-57. З них 10 – це прототипи для випробувань. І навіть ці 5 екземплярів, що пішли в військово-повітряні сили Росії, теж ідуть з старими двигунами, бо немає в них двигунів новіших. Ну, коли будуть ці тип 30, то тоді ми на них і подивимося, що вони там зробили. Отже, на мою думку, Су-57 ніяк не може бути літаком п'ятого покоління. Ефективна відбиваюча поверхність дуже велика. Двигуни від Су-27 не підходять по тепловому сліду. До речі, і озброєння для Су-57 не готове. В них Су-57 не мають свого нового озброєння, яке відповідало би їх вимогам. Максимум, що можна дати літаку Су-57, це 4+ покоління і все.
Безумовним фаворитом неба наразі зараз залишаються F-22 і F-35 США літаки. Це єдині два літаки, що дійсно відповідають вимогам до літаків п'ятого покоління. Ну, Україні ці два типи літаків не по силам. Нам потрібні F-16 або Єврофайтер, або Гріпен. Кожен з цих літаків буде ефективним проти російської авіації. І маю я таку думку, шановні, якщо з минулого літа українські пілоти вчаться на F-16, якщо вони навчаються на Єврофайтер, якщо вони вивчають у Франції літаки, мені здається, що прийде час і ми зможемо побачити під час нашого наступу всі ці літаки вже в небі України. Ну, подивимось, подивимось. Шановні, я маю телеграм-канал, прошу підтримати нас на приваті і через Patreon. Прошу також підтримати наші волонтерські ініціативи з українським брендом сучасного одягу «Зерно», для того, щоб ми робили маскувальні сітки, передавали їх армії. На цьому я вам всім дякую. До побачення.